Проти Старсу, безперечно, гучна вивіска. Дуже цікавий поєдинок на нас чекає. Ну і пам'ятаємо, в минулому році тоді переміг Старс команду UKI і фактично за рахунок. Васько пробиває. Зуй момент! Щуріков рятує. Це момент у UKI. Васько праворуч на Завгороднього. Зараз буде прибирати під праву. Завгородній пробиває. Ну і зараз дуже близько. Да, на Ващенка, Ващенко на Завгороднього. Перехоплення Кузьмін пробиває. Афанасьєв рятує зараз свою команду і переводить м'яч. Дійсно, поєдинок ми з вами спостерігаємо. Удар один нуль стає рахунок. Старс виходить вперед і Володимир Кузьмін зараз з кутового Старс забив. Дійсно, поєдинок ми з вами спостерігаємо. Удар! Не влучає в цьому епізоді. три тридцять вісім до завершення поєдинку, поки що, до завершення першого тайму, поки що моменти Скрима! два нуль! два нуль стає рахунок, Старс подвоює перевагу. три тридцять вісім до завершення поєдинку, поки що, до завершення першого тайму, поки що. Ілюк. Зої вперед помиляється. Момент Афанасьєв вдало грає зараз в підкаті м'яч. Афанасьєв. Вперед, помилка Афанасьєва, можна робити рахунок три нуль. Узун! Узун! три нуль! Костянтин Узун робить рахунок три нуль. Зої вперед, помиляється. Момент Афанасьєв вдало грає зараз в підкаті м'яч. Афанасьєв. Вперед, помилка Афанасьєва, можна робити рахунок три нуль. Удар!
Заворотній пробиває невдало. один один у нас по фолам. Удар! Не забиває Лещенко. Старс поки що впевнено перемагає. Кушнірук обіграє Завгороднього. Кузьмін, передача на Кушнірука. Момент! чотири нуль стає рахунок. І тайм-аут. Старс поки що впевнено перемагає. Кушнірук обіграє Завгороднього. Завгородній. Праворуч на Глазько, Глазько на Зуя, Зуй. Цалік, простріл, Завгородній, Чуріков рятує в цьому епізоді. І забиває. UKI чотири один стає рахунок. Кузьмін. Переведення вперед. Тут грає Лещенко на випередження. Дві секунди, секунда. І все. Матч завершено. чотири один. Поєдинок. Старс перемагає. Кузьмін. Переведення вперед. Тут грає Лещенко на випередження. Дві секунди.